І тут ні сліз, ні відчаю не треба, і тут не треба страху і ниття. Живе лиш той, хто не живе для себе, хто для других виборює життя. Вічно живим героям російсько-української війни присвячується Алла Вовк. Народилась шістнадцятого лютого тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року в селі Пільний Олексинець Городоцького району Хмельницької області. Закінчила загальноосвітню школу села Жилинці на Ярмолинеччині. Згодом Хмельницьке медичне училище. Працювала медичною сестрою. восьмого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року вступила до лав Збройних сил України. Служила у сорок четвертій окремій артилерійській бригаді імені Данила Апостола. Загинула вісімнадцятого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року.
До когорти людей високих професій, медика і військового, які бережуть життя і здоров'я українців, належала й Алла Вовк. До війни відмінна медсестра Хмельницької міської дитячої лікарні, на фронті бойова медикиня, яка ризикувала власним життям заради спасіння інших.
Алла Юліанівна Вовк у нас попрацювала ну, десь більше десяти років. Зарекомендувала себе професійною, чутливою. Бралася вона за різну роботу.
Від медсестри, як і від лікаря, інколи залежить життя пацієнта. У практиці Алли Вовк теж були такі випадки.
Не раз спасала вона дітей після наркозу. Вона навіть і допомагала дітям і їхнім батькам за межі відділення.
За свою відмінну роботу Алла Вовк отримувала грамоти, відзнаки та найкраща нагорода – вдячність пацієнтів.
Вона дуже розумна була, дуже швидко це засвоювала, дуже. Підвищувала свій професійний рівень, відвідувала курси підвищення кваліфікації.
Аллу Вовк любили і поважали колеги.
Ну, вона дуже була добрий друг, вона завжди підтримувала.
Е, Також не тільки батькам і дітям допомагала, але й допомагала і своїм співпрацівникам. Вона мала організаційні здібності. До якихось свят, міроприємств у нас багато було, що треба було щось організувати. Вона допомагала. Вона була наставником для тих медсестер молодих, які приходили і навчала їх.
І нині Алла Вовк – приклад для молодих працівників лікарні.
Ми пишаємося, що в нашому колективі працювала Алла Вовк. Тут справді робота відповідальна, тут дітки, де треба догляд належний давати. Це людина, з якою ми беремо приклад.
Окрім Хмельницької міської дитячої лікарні, Алла Вовк працювала старшою медичною сестрою у Виноградівському психоневрологічному будинку-інтернаті, а коли почалися буремні події дві тисячі чотирнадцятого року, вирішила, що на фронті буде кориснішою, ніж у тилу.
Я радію, що своїми руками можу допомагати нашим бійцям, а ще втішати їх добрим словом. Це теж важливо.
Так казала про свою бойову службу Алла Вовк. І дійсно, на фронті вона була для військовиків на вагу золота. Адже тоді, у дві тисячі п'ятнадцятому році, коли стала санітарною інструкторкою сорок четвертої артилерійської бригади, у зоні АТО парамедиків було обмаль. Військовики, з якими разом захищали Україну на Луганщині, охрестили її бойовим прізвиськом «Фортуна», адже їм із нею так підфортунило. Було, навіть допомагала фронтовикам важкі снаряди подавати.
Я пам'ятаю, коли я приїхав у п'ятнадцятому році в місце дислокації одного з підрозділів, де ми зустрілися з Аллою Юліанівною. Вона лікувала тіла хлопцям, а я лікував душі, тому що я був військовий священник. І так ми подружилися. Це була дуже добра, чуйна людина, лікар з великої букви. Хоч вона не мала інституту, лише вона мала училище медичне, але це була прекрасна, чудова родина. І я думаю, що всі побратими, які її знають, повинні її пам'ятати, молитися за неї, молитися і ще раз молитися, і просити прощення у неї, щоб вона так само в небесних обителях Господа молилася за нас.
Із Аллою Вовк ми познайомилися дві тисячі п'ятнадцятого року, коли приїздили із волонтерською гуманітарною допомогою до наших захисників на Луганщину. Серед іншого, що привезли бійцям, було чимало медичних препаратів, тому попросили командира познайомити нас із людиною, який отак за цільовим призначенням віддати цей вантаж.
Познайомилися з жінкою чорнявою, симпатичною, такою беручкою. Потім, як з'ясувалося, ми земляки, а це таке особливе емоційне тепло там, на сході, там, де війна. Потім ми зустрічалися іще декілька разів, і от останній раз, коли приїздили, це був початок листопада. Привезли чимало різного одягу зимового бійцям, і от пані Алла, вона як господиня така вдома, або як мама, вона брала цей одяг і роздавала своїм побратимам. Оце твій розмір, це тобі підійде, це тобі підійде. Щось взяла собі, але поки дійшла до своєї палатки, вона все роздала іншим, тому що іншим було потрібніше. А за декілька днів зателефонували і сказали, що Алли Вовк більше немає.
вісімнадцятого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року Алла Вовк загинула під час Де Те Пе неподалік села Гречишкине на Луганщині. У КрАЗ, де була героїня разом із військовими, в'їхала вантажівка.
Ще коли ми приїздили у перший раз, а ми їздимо зазвичай із концертними програмами, не лише із гуманітарною допомогою, тоді після концерту Алла сказала, що в неї є донька, яка скрипалька, яка грає на скрипці, і от промовила таку фразу: як би я хотіла, щоб сьогодні вона була тут, щоб вона сьогодні тут грала. З Ольгою ми познайомилися значно пізніше, вже після смерті її мами, і у першу ж свою волонтерську поїздку на схід Оля побувала у підрозділі, де служила її мама, поспілкувалася із її побратимами, посестрами і от в такий спосіб виконала прохання мами, заграла там, де була вона.
Жінка з великим серцем, яка своїм найбільшим покликанням вважала допомогу людям. Мама пов'язала своє життя з медициною, тому перші мої дитячі спогади – це запах накрохмаленого медичного одягу, випрасованого і готового до чергування. Після розлучення з моїм батьком мама більше не виходила заміж, працювала медсестрою, підтримала мої рішення йти навчатись в музичну школу, коли я обрала скрипку. Досі пам'ятаю, як вона прийшла зі мною на вступні іспити. Мама ніколи не хвалила мене мені, але я достеменно знаю, що вона пишалася мною і раділа усім моїм успіхам.
Нині Ольга Щербакова бачить вдачу мами Алли у синові Євгенові, такий же веселий, активний, добрий і ззовні схожий на бабусю.
Коли стала бабусею, це було неймовірне щастя, яким вона встигла насолодитись всього лиш дев'ять років. Мій син добре пам'ятає бабусю. Ми завжди її згадуємо, ми розповідаємо. Вона жива для нас.
За словами доньки, у Алли Вовк було багато захоплень.
Мама любила готувати страви з м'яса, мама любила водити авто, писала вірші, вела щоденник і постійно займалася самоосвітою. Красива, добра, з гарним почуттям гумору, емоційна, темперамент у мами був холерик. Вона мала багато друзів, а ще більше людей, яким допомогла, вилікувала, врятувала життя. Мама була дуже близькою своєю сестричкою Людмилою Юліанівною Урбан. Для нас війна не закінчилась зі смертю мами. Ми донатимо і волонтеримо, віримо в наші Збройні сили і молимось за військових. Ми обов'язково переможемо.
Згадки про відмінну працю Алли Вовк, жертовну службу на фронті заради перемоги України звучать щороку в день вшанування загиблих медиків.
На жаль, практично щодня наші медики гинуть на фронті. Ми робимо таку акцію для того, щоб привернути увагу, що це не поодинокі випадки, що їх є багато. Ми про них пам'ятаємо, ми їх цінуємо, ми е, цінуємо те, що вони роблять, е, ті, що залишились живі, і, і ми вшановуємо їхню пам'ять.
Землячку, посмертно нагороджену орденом за заслуги третього ступеня, увічнив київський курінь пластунів, який нині названо її іменем. Щороку вшановують Аллу Вовк на її могилі у Жилинцях. У дві тисячі двадцятому році дерево на честь героїні висадили у Львові на алеї пам'яті загиблих жінок-ветеранок.